Apple знову вчить нас користуватися смартфонами. п'ять джі незабаром з'явиться в Україні, а людина нарешті навчилася керувати комп'ютерним курсором просто силою думки. Про це та багато іншого сьогодні і поговоримо. Тиждень був багатим на новини. Тож вітаю ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, вмощуйтесь зручніше, набирайте побільше чаю та солодощів і давайте поговоримо про найцікавіші новини у світі гаджетів і технологій за останній тиждень. Поїхали! Нещодавно я розповідав вам про компанію Neuralink, яка вживила чип у мозок людини. І нарешті є інформація про те, як почувається пацієнт і що з ним взагалі відбувається. Засновник компанії Ілон Маск заявив, що пацієнт почувається добре, він повністю одужав і тепер може керувати комп'ютерною мишею просто силою думки. Зараз Neuralink намагається отримати максимально велику кількість натискань на кнопки миші, а в майбутньому чип телепатії має допомогти не лише керувати комп'ютером, а й подолати безліч хвороб, таких як, наприклад, аутизм. І мене досі вражає ця новина, тому що от він, кіберпанк. І ваші окуляри доповненої реальності скоро перетворяться на маленький чип у вашому оці, а повідомлення можна буде надсилати буквально у ваш мозок. Там уже й до телепортації недалеко. Продовжимо тему штучного інтелекту, адже він зараз розвивається настільки швидко і стрімко, що практично кожен, хто докладає до цього руку, дорожчає і багатіє буквально погодинно. Так, компанія NVIDIA, яка займає близько вісімдесят відсотків ринку виготовлення чипів, на яких працюють генеративний штучний інтелект та мовні моделі, саме завдяки цим чипам ваш чат джі пі ті взагалі генерує все, що він може генерувати. То от компанія буквально щотижня ставить новий рекорд зростання. Цього тижня акції компанії злетіли на шістнадцять відсотків і підняли її ринкову капіталізацію майже до двох трильйонів доларів. Якщо бути точним, то один і дев'яносто сім трильйона. Денне зростання на двісті сімдесят сім мільярдів стало найбільшим в історії. Цифри вражають. І це випереджає всі попередні прогнози, що вкотре підкреслює швидкість розвитку штучного інтелекту. До речі, NVIDIA стала третьою найдорожчою компанією у світі за капіталізацію. Вона поступається лише Microsoft та Apple. До речі, про Apple. До презентації iPhone шістнадцять залишилося понад півроку, але інформація про те, яким буде все-таки новий пристрій від Apple, з'являється уже. Ви могли бачити новини про те, що в базовій шістнадцятій моделі блок камер повернеться до дизайну iPhone десять, він же iPhone X. А от цього тижня в соціальній мережі X, колишній Twitter, з'явилися фото iPhone шістнадцять з блоком камери у вигляді спінера. Точніше, камери розташовані так само, як в iPhone п'ятнадцять та Pro Max, але обведення, здається, робили в Paint. Просто погляньте на ці лінії. Наскільки ці рендери відповідають дійсності, сумніви є. Як і є надія, що такого все-таки не станеться, бо блок камер в iPhone виглядає доволі гарно, стримано і лаконічно.
Але робити зміни заради змін – це, звичайно, в стилі Apple, проте, сподіваюсь, не цього разу. До того ж, спінери уже не в моді. Хоча цей блок камери міг би чудово підійти якомусь китайському смартфону. Як гадаєте? А поки ми з вами чекаємо на новий iPhone, компанія Apple на своєму сайті техпідтримки оновила інформацію щодо того, як діяти, якщо у ваш пристрій все-таки потрапила вода. Пам'ятаєте, як в часи класичних Nokia ми просто клали телефон на стіл і засипали його рисом? Так от, так робити офіційно не можна. Виявляється, ми все робили неправильно. Все через те, що дрібні частинки можуть залишитися, наприклад, у порті для зарядки і пошкодити ваш смартфон в період подальшого використання. Сушити смартфон феном теж не варто. Стиснене повітря і, наприклад, вушні палички, які можуть використовувати для того, щоб прибрати вологу, можуть навпаки проштовхнути її всередину. Тож в Купертино радять залишити пристрій в добре провітрюваній кімнаті, динаміками донизу і чекати. Природа все зробить сама. І є ще одне оновлення від Apple. Відтепер батарея вашого смартфона може пережити не п'ятсот циклів заряду, а цілу тисячу. Магія! Ми раніше чули про оновлення системи по повітрю, а от оновлення заліза – це щось новеньке. Проте мова йде лише про айфони п'ятнадцятої серії. Ваші айфони ес і і будь-які інші моделі це оновлення не отримують. Такий приріст можливостей батареї викликаний законодавством Є С, яке з дві тисячі двадцять п'ятого року буде присвоювати пристроям оцінки за різними критеріями, в тому числі батареєю. І для того, щоб отримати в свій щоденник продуктивності відмінно, пристроям потрібно буде зберігати вісімдесят відсотків вмісту батареї щонайменше після восьми сотень циклів заряду. Саме тому Тім Кук та компанія вирішили ще раз перевірити свої актуальні пристрої і прийшли до висновку, що батарея стала вдвічі кращою. Ну, якщо без іронії, то акумулятор в iPhone п'ятнадцять дійсно топовий і пережити тисячу циклів заряду для нього проблемою не буде. Чому ж тоді це число взялося тільки зараз? Ну, можливо, Apple вирішили так перестрахуватись. А ви напишіть в коментарях, скільки років ви користуєтесь айфоном і яка ємність акумулятора залишилася у вас. Виробники гаджетів, переважно смартфонів, активно розповідають, що їх пристрої підтримують п'ять джі. Дехто перевипускає свої смартфони, аби додати підтримку мереж п'ятого покоління, інші додають п'ять джі прямо до назви. А що ж робити українцям, у яких все це просто не підтримується? І відповідь є – чекати і сподіватися. Адже Київстар отримав дозвіл на проведення тестування мереж п'ятого покоління на території України. І це чудово, адже п'ять джі зможе в рази пришвидшити передачу даних. І якщо пояснювати коротко, то завдяки п'ять джі ви зможете завантажити цілий фільм, наприклад, не те що за декілька хвилин, а буквально за декілька секунд. І дана технологія зараз працює з різним масштабом у понад сімдесяти країнах світу. Проте, Важливо пам'ятати, що початок тестування не означає, що вже завтра ви зможете користуватися цим п'ять джі. Ні, це довгий процес і потрібно встановити величезну кількість телекомунікаційних веж, але початок уже покладено. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров уже заявляв в коментарях, що локальне впровадження цієї технології планується цьогоріч. Проте реальність вносить свої корективи, і в умовах воєнного стану це доволі складно. А я нагадаю, що до цього був нелегкий ковідний період, і є надія, що майбутнє все-таки буде більш оптимістичним. До того ж, в Китаї вже тестують технологію шість джі, і хоч до комерційного використання ще далеко, проте цікаво, що раніше з'явиться – п'ять джі в Україні чи шість джі у світі. І в кінці традиційно поділюся з вами веселою новиною. Цього разу вона стосується штучного інтелекту. Він уже вміє генерувати текст, фото і навіть відео, але використовують його не лише для розваг, але й для наукових журналів. Цього тижня науковий журнал Frontiers in Cell and Development Biology опублікував дослідження, в якому були використані зображення, зроблені за допомогою Midjourney. На малюнку звичайний щур з різними позначками, що стосуються теми статті. Але всі звернули увагу на величезний статевий орган розміром з саму тварину. Цікаво, що всі публікації спочатку перевіряються людьми і проходять редагування. І це фото в тому числі. Тобто всі редактори подивилися на це зображення і такі: нехай буде. Проте варто зазначити, що в статті зображення позначаються як ті, що згенеровані штучним інтелектом, але важливим, як на мене, є те, що зображення від Midjourney взагалі потрапило в науковий журнал. Звісно, що з помилками, тому що штучний інтелект не може знати і розуміти абсолютно всіх нюансів, але сам факт. От навіть Google тимчасово призупинила генерування фото своїм Gemini, бо той видав недостовірні історичні знімки. Та все ж, незважаючи навіть на помилки, розвиток і поширення ей ай в усі сфери здається неминучим. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Або напишіть будь-який коментар, нам теж буде дуже приємно. А також натисніть лайк цьому відео, кнопочку підписатися і, звісно, дзвіночок, аби не пропустити наступних роликів. А ми з вами обов'язково побачимось у наступних відео на каналі Кібернетики.